Так, дивіться, хлопці і дівчата. Подивимося, як працює по продуктах ніж Victorinox Trailmaster сто одинадцята серія. Як він себе поводить в реальній ситуації. Хлібчик. Ріже нормально. Звичайно, треба розуміти, що це похідний ніж, це не кухонний. Так, є. Ковбаска. Ріже нормально. Не можу сказати, що це заточка заводська, ви повинні розуміти. Але не можу сказати, що прям як ніж масло, але нормально ріже, за функції свої виконує. Я думаю, ви навіть якщо бачите, навіть отут от я дошку різальну, воно впивається в неї. Тобто різ добрий, нормальний, нормальний, жалітись нема на що. Так, класика жанру огірочок. Ріже добре, прекрасно. Помідорчики середньої стиглості. Також ріжеться все добре. Давайте попробуємо максимально тонко. Так, вдається різати максимально тонко, проблем немає. Так, тільки що зірвав з дерева е, зимове тверде яблуко. Дуже тверде, я його боюся їсти, що навіть воно аж тріщить, щоб зуби не поламати. Дуже тверде, не знаю, що це за сорт. Флоріна чи що, але дуже. Але ніж ріже його нормально. Давайте тонше попробую, спробую. Так, є. Добре. Наступний інструмент — відкривашка для, для пива, для сидру. Тут же викрутка і це ж і ломик. Дивіться, для чого можна використовувати, в тому числі. От сезон горіхів, так, можна відкрити е, горіхи, можна, як то кажеться, добратися до горіхів класичним методом, так? Але якщо у вас не, ви хочете зробити роботу більш культурно, по-швейцарськи, ми беремо сюди і, відкри... і горіхи можна От таким чином чистити. Є. Улюблений лакомство, ні, чекай, не лакомство. Я то все повирізаю потім. Не лакомство. Ласощі. О, так, улюблені ласощі багатьох дітей і дорослих — це згущене молоко. Але треба мати міру, звичайно, тому що, як то кажеться, привіт, діабет. Є знаменита швейцарська викрутка, е, швейцарська відкривашка в цих ножах Victorinox Trailmaster сто одинадцять серії. І давайте подивимося, як вона себе поводить, як воно вдається. Ми продавлюємо і вперед. І вперед воно відкриває. Від того, наскільки добре відкривається, буде залежати не тільки від вашого вміння і відкривашки, а від того, як виробник оцей бортик зробив. Отут. В даному випадку він зробив його прекрасно, і я зараз думаю, з згущеним молочком ми поїмо. Так, є, відкрили. І ось прекрасна, солодка. Але треба мати міру, повторюю ще раз. Тому що можна з одної банки отримати діабет. Я таких людей знаю. Так, тут є інструмент шило. Дивіться, ним шилом можна щось позначати, можна, е, можна кернути, кернити, можна отвори робити. Наприклад, от баночка, е, кришка від пляшки, хочемо зробити псикалку. Потрібного розміру ідеальний отвір робиться. Потрібно, дивіться, старий ремінь у мене на селі, входжу в ньому. Якщо потрібно зробити отвір в, ще один отвір в ремені. Також ставлю, продавлюю. Отвір можна зробити. Та, не так легко, як спеціалізованими інструментами, але все робиться. От. І в крайньому разі можна вже користуватися. Повторюю ще раз, це не спеціалізовані інструменти. У мене є спеціальний дирокол для таких випадків. Ну, а тут старий ремінь, робочий піде, то це не для міста, це тут по селі щось робити, косити там, ремонт робити і отаке. О, ну отакий отвір, бачите, оце спеціалізованим зробило, це Victorinox. Але якщо треба, то, то зробити отвір можна. Так, дивіться, є ось ця кола, і можна, як відкривашкою, спокійно можна її відкрити. Відкрити кришечку.
Є. Ну вже постав десь того. Постав десь так, о, туди, щоб не перевернулося.
На столі тут.
Так, і давайте подивимося, як, е, як ріже пилка з ножа Victorinox Trailmaster. Точно така стоїть сто одинадцять серії, як Victorinox Forester. Дивіться, щоб ви розуміли, воно зараз тонше, ніж моє зап'ястя. Видно, не видно? Оце от, що ми будемо різати, тонше, ніж моє зап'ястя. Е, грубше, грубше. Ріже так непогано, але дерево мокровате, тому що воно намокло, намокло. Хоча дерево не гниле, не гниле, але воно намокле. Воно мокре, не гниле. Пишу в реальному часі, без прискорень. Звичайно, всі інструменти, що тут є і в подібних складних ножах, вони будуть поступатися спеціалізованим, тут не треба себе обманювати і когось обманювати. Але уявіть собі, скільки займе місця, яка вага буде, який об'єм всіх спеціалізованих інструментів. От тут в кінці трошки в мене заминочка пішла. Є. Отак. Отак воно приблизно різало. Тобто досить-досить таке різ рівний. Різ рівний. О, так воно різало. Ну досить ви бачите, ви бачите, тобто я, не, я тут не міряв, яка тут, е, який діаметр. Може, при монтажі я вам напишу. Ну от, з такою швидкістю. Що це дерево? Це, по-моєму, липа. Липа — це м'яке дерево, але все одно вона мокра. Це мокра липа, воно так туговато йшло. Ну, але й пішло, так пішло. Нормально. Так, і давайте подивимося, як е- викрутка Phillips, так? Як, чи вона закрутиться моноріз. Це, це не дуже тверде дерево, я зразу говорю, в липу. Подивимося. Не бажано для таких це робіт використовувати цю викрутку. Це більше для таких ніжніших робіт, десь закручувати, відкручувати в, плас, в пластмасі ті болтики, різні гвинтики, там поміняти батарейку, щось там. Але ми все-таки зробимо експеримент.
І заодно подивимося, чи не погне лайнери. Пам'ятайте, що тут більшість інструментів не фіксується. Тільки що воно мені склався. Так, закрутив, дивимося, лайнери цілі. Видно вам? І давайте ще викручу оцей самонаріз з, з липи. Липа — це не тверде дерево, але все одно наша справа. Ніхто в реальній ситуації не буде таким інструментом постійно, регулярно закручувати самонарізи. Це просто може бути таке час від часу. Така ситуація. Так. Інструмент не фіксується, тому це не ідеально зручно, зразу вам говорю. Але закрутив і викрутив. Так, дивіться, закрутив і викрутив в... Це не, не порохняве дерево, це свіже, таке досить свіже дерево. Дивимося, що тут. Тут слідів ніяких, практично ніяких немає. Чуть-чуть, ви знаєте, трошки ледь-ледь помітні, що ми працювали. О, лайнери цілі. Лайнери цілі, хоча великих, воно не призначено для великих навантажень. Так що оце такий ніж. Victorinox Trailmaster. Якщо хочете таке саме, тільки щоб замість швейцарської викрутки був е- штопор, щоб був штопор, то тоді беріть Victorinox Forester. Ось такі розміри воно займає. Тобто досить зручний такий похідний ніж для рюкзака. Скоріше для рюкзака, а не для кишені. Все, всього доброго.